З одного гектара можна заробляти до десяти тисяч доларів на цій культурі, тому що багато соусів, багато різних речей робиться, ну, там, васабі робиться саме з цієї культури.
Він може довести до сліз кожного. Гострий, різкий та впертий хрін. Його знали ще в часи Київської Русі, використовували при застудах, ну а нині бурячок з хроном – невід'ємний атрибут різдвяного святкового столу кожної української родини.
Культура традиційна. Як можна уявити Великдень чи Різдво, да, холодець там шинку і щоб не було хрону.
Хрін – рослина безвідходна, родичка гірчиці та васабі. Корінь хрону використовують в кулінарії, медицині, косметології. А багате на фітонциди та дубильні речовини листя – ідеальний природний консервант, що робить огірочки хрумкими. У давніх лікарських книгах хрін згадується як універсальний засіб від застуди. Козаки брали сушений хрін у походи. Це був ідеальний польовий соус, що міг довго зберігатися.